Списалася з людиною, і він попросив скинути завдаток 2000 гривень. Вона скинула, людина пропала, звичайно, квартиру не здала і гроші не повернула. Знайома моя звернулася в поліцію, але ну якоїсь реакції не було. І я її попросила, кажу, скинь мені його номер. І я написала вже свого телефону, як начебто я теж хочу орендувати квартиру. Він мені відписав, сказав, що все, квартира вільна, передзвонив на Viber, що він їде з Рівного, що я маю зрозуміти, що потрібно скинути йому завдаток 1000 гривень. З мене вже 1000 просив, бо знайома скинула 2000 йому. От, і що якщо мені не сподобається квартира, він обов'язково ті гроші поверне, що він держслужбовець, що він скине мені фотографію свою, своїх документів, що це ми не переживали, що договір має бути тільки нотаріально завірений про оренду цього житла, що він такий чесний і порядний, і що на Viber скине мені документи, свою карточку і буде чекати завдаток. Ну, відповідно, він це все мені прислав, ті самі ж документи, що мої знайомі, документи людини, яка насправді існує. І я подзвонила до 102, спитала, які мої дальші дії. Вони сказали, що зі мною зв'яжуться слідчі, але пройшов час, і слідчі не зв'язувалися, людина почала мені писати, я знову імпровізую, з ним балакаю. І вже нарешті знову дзвоню на 102, кажу, людина онлайн, можливо, можна її відслідкувати. Ну, мені нарешті передзвонять, кажуть, вам потрібно поїхати в відділок поліції на Грибоєдова, і вже буде оперативник з ним працювати, з цим шахраєм.